В общем, всем привет! На связи MAKSIM PLAY. І сьогодні ми будемо. Рубрика у нас буде називатися "Вгадайте". Те, що я знайшов в своєму селі. Ви просто охренеете от того, що я нашел в конце. Начну з самої молодішої вещи, закончу самою старою. Далі, перше, це у нас батарейка Sony. Ось така. Вона взагалі виглядить така нова. Но я її поставлю на саме молодіше место. Ну і в общем, далі у нас іде, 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 іде. Вгадайте що? Календар 2019 года. Сейчас покажу його. В общем, ось. Календар 2019 года. Далі, далі, далі. Далі у нас іде, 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 іде. У нас іде. Іде, іде, іде. Далі самая последняя вещь. В общем, дротик. Ну и, ну, конечно, той ржавый поломанный, но все-таки ним гулять можно. Сейчас я покажу, что можно. Сейчас. Секунду, у мене був похожий тут, та, тут, та, тут, та, тут. В общем, ось. Отакий дротик, тільки синій. В общем, і зараз буде саме, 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 саме старе. Ви готові? Через раз, два, три покажу. Раз, два і три. Ось. Це ось така штука із Советского Союзу. Типа це як герб, чи я не знаю. Ну, в общем, і дуже сама стара находка. Ну і в общем, і це, і все. Всім пока!